Структура МВС – це зріз, в принципі, України. Дуже багато колаборантів серед цивільних, дуже багато колаборантів, на жаль, в Запорізькій області, в Херсонській області. І невелика частина туди попадає правоохоронців, в тому числі правоохоронців, які представляли Міністерство внутрішніх справ. Я рахую, що це вороги держави. Я тільки тішусь з того, що їх небагато, їх менше 1% взагалі від системи, навіть менше, ніж піввідсотка. І ці люди самі зробили свій вибір. Ми зразу почистились в один день. Система Міністерства внутрішніх справ і підрозділи, які входять до МВС, зробили все для того, щоб дуже швидко, протягом кількох днів, ці люди не рахувались в наших списках.